Споконвіку більше за скарби та всілякі надбання цінувалося здоров'я людини. Тому професія медичного працівника завжди була однією з найнеобхідніших і найшанованіших. Новодністровської міської лікарні, в склад якої входили поліклініка на 300 відвідувань, стаціонарні відділення на 70 ліжок, фізіотерапевтичне відділення та відділення швидкої допомоги. Всього працюючих тоді в лікарні було 161 людина.
Я дякую Богу і дякую всім захисникам за наше сьогодні, за можливість під цим мирним тихим небом зустрітися, нехай не відсвяткувати, але відмітити таке важливе свято для кожного з вас, для нашої громади. Я бажаю нам всім спокійного дня і нехай цей день нас наближає до перемоги. День медичного працівника. В цьому році ми поєднуємо з ювілеєм, коли народилася медицина в нашому місті. Дуже приємно сьогодні бачити ветеранів, тих, хто дійсно дуже багато зробив для мешканців нашої громади і не лише для нашої громади, рятуючи і життя, здоров'я, допомагаючи, підтримуючи. Бути лікарем – це непросто, тому що ви лікуєте і тіло, і душу.
Святом. Хочу сказати, що професія медика – це не про героїзм, а це про вибір. Вибір кожен день, як би не було важко усвідомлювати, бути на робочому місці, не полишати своє поле бою. Хочу подякувати всім ветеранам, які цеглинка за цеглинкою вибудовували медицину Новодністровську, ціла епоха, Анатолій Андрійович, Ванда Вікторівна, дівчата з терапії, дівчата з дитячого відділення, фізкабінету. Я вам щиро вдячна, вам низький уклін і повагу.
Я хочу сказати, що заслуга всіх вас, по-перше, тільки з того, що саме з нашого підприємства, я маю на увазі міської лікарні, є три медпрацівника, які являються почесними жителями міста Новодністровськ. Це Вац Валентин Іванович, Анатолій Андрійович Ріпніцький і Сергій Петрович Мариняк. Оце довіра нашого населення.
Я дякую всім медсестрам, лікарям обох установ, які зараз працюють, за їхню жертовність, за їхнє відповідальне виконання обов'язків.
Так на душі чомусь печаль, якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але, на жаль, там
Десь вгорі майнуло світло. Знаю, що сонце як би не було, важко не було, але рук не опускай. А жити треба все одно.
Кожному місті і у селі люди дорослі і діти малі.
Дякують вам за працю важку, низький вам уклін до землі.
Ви нас лікуєте кожен день, віруси, нежиті і мігрень.
Душі вкладаєте в працю свою, низький вам уклін, лікарі.
Бажаєм вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя у щасті і достатку жити, без втоми для людей служити, щоб в нашій рідній Україні ніхто ніколи не хворів. Очей не змикаючи до зорі, завжди лікують нас лікарі.
Дарують надію нам у житті, низький вам уклін до землі.
В здоровому тілі здоровий дух, лікар назавжди найкращий друг.
Невтомно працюєте на землі, низький вам уклін, лікарі.
Бажаєм вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя у щасті і достатку жити, без втоми для людей служити, щоб в нашій рідній Україні ніхто ніколи не хворів. Бажаєм вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя у щасті і достатку жити, без втоми для людей служити, щоб в нашій рідній Україні ніхто ніколи не хворів.